Виконуємо завдання номер один, вправа один, сайт про тварин на сторінці тридцять сьомій. Завдання. Знайди в інтернеті сайт «Все про тварин» і перевір, чи можна довіряти матеріалам, розміщеним на ньому. Завантаж браузер Google Chrome одним з відомих тобі способів. У вікні пошуку введи ключові слова «Все про тварин». Розглянь сайт за рекомендаціями щодо оцінювання сайтів і зроби висновок про те, чи можна довіряти відомостям, поданим на сайті. На сторінці тридцять четвертій ви можете переглянути і прочитати рекомендації з оцінювання сайтів. Має бути дата створення сторінки, відомості про організацію чи людину, яка створила цю сторінку в інтернеті, контакти її, телефон, поштова адреса, щоб можна було зв'язатися з автором. Зображення, малюнки, фотографії на сторінці мають бути чіткими, достатнього розміру, щоб можна було роздивитися. Зображення мають відповідати змісту розміщених текстів. І вимоги до текстів. Указані ім'я автора тексту, назва тексту відповідає змісту, в тексті містяться правдиві перевірені факти, вказано, звідки вони взяті, і текст не містить граматичних помилок. Отже, переходимо в середовище Google Chrome, створюємо ще одну вкладку, пишемо або в рядку пошуку, або тут, де записана адреса. Пишемо «Все про тварин». Підказка вже є. Клікаємо лівою стороною мишки, заходимо на цей сайт. Бачите, гіперпосилання переносить нас на сайт. Отже, перевіряємо. Дата створення сторінки є. Ви бачите, коло кожного розділу є дата створення сторінки. Відомості про організацію чи людину, яка розмістила цю сторінку в інтернеті. Відомості. Автор. Переходимо за гіперпосиланням. Автор з неймом. Про мене нічого не відомо. Створено дванадцятого дві тисячі дванадцятого року в травні. Більше нічого немає. Контактів немає. Телефон, поштова адреса, ви бачите, зникли, їх не було. Далі повертаємося. Наступна вимога до е, оцінювання сайтів – це зображення малюнків, фотографій на сторінці повинні бути чіткими і відповідати змісту. Так, Авелінський кінь. Є фотографія коня, текст до нього відповідний. Жираф. Так, відповідний текст і фотографія. Далі. Вимоги до текстів. Указано ім'я автора тексту. Указано. Назва тексту відповідає його змісту. Так, перечитати. Якщо ви відвідуєте володіння сім'ї Мелвіл в Кенії, то будете надзвичайно здивовані, побачивши неподалік від їхнього будинку двох пасущихся. Бачите, є орфографічна помилка. Жирафів, правильно, жирафів, які пасуться.
одного із найрідкісніших підвидів Ротшильда. Свою назву тварини отримали на честь відомого англійського зоолога Лайонела Уоттера Ротшильда. Зараз ці жирафи е, опинилися на межі зникнення. У Кенії, наприклад, бачите, є помилка. Після Кенії не мала, не мав бути пропуск, одразу мала бути кома. Наприклад, їх налічується близько, всього близько ста п'ятдесяти видів чи, чи особів ми не знаємо. Пристрасні любителі природи подружжя Мелвіл вирішили спробувати врятувати цих тварин і взяли на виховання двох жирафів. Молодшому з них, з їх вихованців самцеві по кличці Марлон, всього чотири місяці, старшій ж Дейзі одинадцять. Детальніше можна прочитати повністю весь текст. Фотографії є, але ми бачимо, що є орфографічні помилки. Так, і основне, вказано, де вони взяті. Де взяті ця, де взята ця інформація, не зрозуміло. Тому можна вважати, що е, оцінивши цей сайт, можна сказати, що немає е, зворотньої адреси, немає контактів, ні телефону, ні поштової адреси. І не в тексті не вказано, звідки взяно, взята ця інформація. Отже, можемо сказати, що тут записані судження, особиста думка людини, яку можна підтвердити або спростувати, але не факти, тому що факти можна було б сказати, що це твердження, правдивість якого доведено, якби було вказано, звідки взята інформація. Таким чином, ми виконали з вами першу вправу. Виконуємо вправу два. Знахідка. Виконуйте її самостійно. Скріншоти, будь ласка, з висновками і з картинками цього сайту, які ви переглянете у вправі другій знахідка, надсилаємо у групу або особисті повідомлення.